Будемо говорити про українську стратегію інновацій, регулювання штучного інтелекту та чергові прояви кризи. Це 91-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. У Мінцифри створили драфт стратегії розвитку інновацій та закликають до його обговорення. Про це повідомив заступник міністра Олександр Борняков. Є посилання на велику презентацію, там 80 слайдів, дуже багато тексту, і вони там розглядають, що нам треба робити для того, щоб частка у ВВП від IT зростала. Якщо говорити про ключові тези, з ними можна буде ознайомитися, як завжди, по посиланню в описі до всіх новин, про які я говорю, є посилання. Так от, якщо говорити про ключові тези, то вони кажуть, що у нас тут спад з початку повномасштабного вторгнення, але сфера не зупинилась повністю, але все погано. Точніше, не все погано, а все досить важко. Компаніям на стартових фазах розвитку дуже важко залучати інвестиції, тому держава має допомагати з сід-раундами для компаній. І вони зазначають проблеми зі STEM-освітою, як тут написано, нерозвинена система освіти протягом життя та слабка STEM-освіта не дозволяють розвинути інноваційне підприємництво в Україні. Коротше кажучи, вони збираються реформувати в тому числі освіту і робити її, наскільки я розумію, більш динамічною, актуальною та швидкою. До речі, до стратегії інновацій приймаються побажання, там є імейл, на який можна писати, якщо ви з чимось не згодні чи хочете щось запропонувати. Також це можна зробити прямо в коментарях під цим відео. Тільки не пишіть про виїзд за кордон, бо вже обговорювали. Щоб зекономити ще більше, в партнерському блоці раджу наших друзів – кешбек-сервіс LetyShops. У них часто діє потрійний кешбек на AliExpress, тобто замість стандартних 5% ви можете отримати 15%. Наприклад, якби зі звичайним кешбеком при покупці на 2000 гривень ви отримали кешбек 100 гривень, то можете отримати 300. Також їхнє розширення дозволяє слідкувати за динамікою цін та рейтингом продавця, щоб зрозуміти, це справді гарна ціна, чи її спочатку підняли, щоб потім отримати лейбочку, що знижка типу супер. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок. Активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформлюй замовлення як зазвичай.
Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи відправити на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки на AliExpress. Посилання в описі під відео. Заморожені зарплати, менше бонусів, більше благодійності. Як війна вплинула на топ-5 IT-компаній в Україні. Редакція поговорила з EPAM Україна, SoftServe, GlobalLogic, Evoplay. Якщо вам цікаві конкретні відповіді конкретних компаній, то це знов-таки по посиланню. Там така форма статті, коли спочатку врізка від редакції, що кажуть там інсайдери і непублічно люди, а далі йде офіційна відповідь компанії. Якщо намагатись якось узагальнити, то практично у всіх що по інформації непублічній скорочення тою чи іншою мірою, але такі немасові, припинення рейсів, скорочення бенчу і скорочення соціальних пакетів. Компанії кажуть, що скорочень немає, а якщо є, то це такі органічні звільнення, ну тому що звільнення в компаніях бувають, що намагаються всіх пристроювати, це, на жаль, не завжди виходить, але соціальні зобов'язання намагаються зберігати, і більшість зберігає свої зобов'язання перед військовослужбовцями. Якось так. ЄС готує AI Act – закон, який регулює використання штучного інтелекту. Про це вийшов матеріал на Reuters. Там немає деталей чи посилання на проект цього акту, але суть в тому, що ЄС збирається регулювати цю сферу. Цікаво, як вони до цього підходять. Зокрема, вони класифікують різні види штучного інтелекту, оцінюють там їх або як менш критичні, більш критичні і навіть неприйнятні види штучного інтелекту. Також цікаво, що там всередині цієї робочої групи точиться дискусія щодо того, як класифіковувати багатоцільові штучні інтелекти, такі як, зокрема, chatgpt, які можна використовувати в різних контекстах, а не спеціалізовано для якихось задач. Їх ще не зрозуміло, в яку групу відносити. А от до високоризикованого штучного інтелекту будуть відносити системи, які використовуються в критичній інфраструктурі, правоохоронних органах або освіті. Високоризикований – це той, який йде після того, який неприпустимий. Тобто на нього заборони не буде, але будуть вимоги до компаній, ну тобто чим більше оцей ризик, тим більше вимог до компаній щодо прозорості систем, які вони будують, так би мовити, протоколювання всіх дій, які з цим робляться. Коротше кажучи, там напридумують ще всіляких обмежень. Взагалі цікаво дивитись, як така класична бюрократія буде з цим всім справлятись, і щось, мені здається, таки впорається.
І хоч класифікація поки що не готова, вимоги не готові, але відомо, які будуть санкції до компанії, якщо вони не виконуватимуть зобов'язання. І це штраф у розмірі до 30 мільйонів доларів або 6% від прибутку, залежно від того, що більше. Таким чином, там вони порахували, що для Microsoft, якщо він не буде виконувати вимоги, штраф може сягати 10 мільярдів доларів. Відчутно. Нагадує GDPR, і, до речі, про GDPR вони кажуть, що це законодавство, воно буде синхронізоване з GDPR, тому що зараз, якщо говорити про формальні претензії до штучного інтелекту, вони дуже часто якраз в царині захисту персональних даних. І саме за це намагалися чатджпт, чи то не намагалися, а його заборонили використовувати в Італії, бо вимоги по GDPR якось там не виконувалися. По персональним даним, точніше. Компанія Cisco перед виходом із Росії утилізувала свої запаси на 23 мільйони доларів. Компанія Cisco, найбільший в світі виробник мережевого обладнання, ще минулого року заявили, що вони виходять з Росії та Білорусі, і от вони цей рік виходили. Є відкриті реєстри діяльності юридичних осіб, і туди можна зайти і подивитись, що там робила Cisco. І от там видно, що Cisco чимало грошей виплачувала колишнім співробітникам, тому що звільняли їх. І вони намагалися забрати звідти своє обладнання, і в них навіть був для цього підрядник, але це не вдалося, тому вони прийняли рішення просто його знищити, і от знищили майна на 23 мільйони доларів. Там в коментарях обговорюють, що це досить мало, як для такої компанії, але там же в коментарях на DOU правильно пояснюють, що Cisco – це компанія, яка напряму сама не торгує нічим, вона займається там просуванням своїх продуктів через дистриб'юторів. І тому у них у власності не так багато того обладнання було, тобто це якісь демо-зразки, якісь там експериментальні штуки, але це не основний товарний запас. Він то у дистриб'юторів, і, мабуть, там, якщо вже щось було, то воно так і лишилось в Росії. Але от компанія вчинила чесно. А і ще, що я подумав про вартість, яка вказана. Справа в тому, що у таких компаній у них ціноутворення, воно не завжди прозоре. Тобто у них там є оці global price, типу, насправді цей роутер коштує там 10 тисяч доларів. Але якщо ви купите 8 таких і ще закупитесь у нас там якимись послугами, то, можливо, ми домовимося, щоб дистриб'ютор вам на них зробив якусь знижечку, яка може бути від 2 до 76% на вартість. Тому, мабуть, те, що вказано в документах, це така залишкова балансова вартість, і це справді чимало обладнання. Дуже радий, що воно не дісталось русні.
Гетманцев. З липня ми приберемо 2% єдиний податок, повернемо документальні перевірки бізнесу і штрафи за невикористання РРО. Очільник комітету з якої там податкової, фінансової політики Данило Гетманцев сказав, що скоро лібералізацію трохи прикрутять податкового законодавства. Але тут важливий момент. Зараз давайте не будемо розводити зайвий раз зраду. Мова йде не про те, що у нас там відмінять ФОПів чи щось таке. Мова йде про те, що з початком повномасштабного вторгнення на час військового стану були введені певні пільги. І, зокрема, підприємці на третій групі могли сказати, що вони не можуть платити 5% з обігу і платити 2%, а першої та другої групи могли просто відмовитися від сплати єдиного податку. І от зараз ці норми хочуть прибрати, там вже ніби був прийнятий законопроект, який з липня скасовував ці пільги, а от зараз Гетманцев каже, що за вимогою міжнародних партнерів ми будемо це все скасовувати. В традиції довіри до чиновників треба ще перевірити, що там справді є у цих вимогах. З іншого боку, мабуть, в цьому є певна логіка, бо якщо підприємство може працювати, чому воно не може платити податки в повному обсязі? З третього боку, ми ж не знаємо, в кожному конкретному випадку можуть бути якісь обставини, але факт в тому, що зараз це покладено на совість підприємця, і там будь-хто може сказати, що я не можу платити в повному обсязі і міг отримати оцю саму пільгу. І традиційно ваші думки про податкові ініціативи нашої держави пишіть в коментарях. Кожного разу, коли я готую ці новини, дуже радію, коли немає некрологів. На жаль, сьогодні не такий день, і їх одразу два. Це сумні звістки про двох наших з вами колег, які працювали у компанії SoftServe. Їх звали Тарас Чучман та Роман Боровик. У обох лишились дружини і по троє дітей, тобто обоє були добровольці і могли не воювати. Але вони це робили і, на жаль, загинули. В описі є посилання на матеріали, де колеги згадують їх, і там є реквізити, по яким можна допомогти родинам. Вічна пам'ять героям. Онлайн-курс із базової військової підготовки.
На платформі Prometheus вийшов курс, який називається «База. Сучасна військова підготовка». І це, як сказали б класики, підґрунтя, яке готує до служби в Збройних силах. Звісно, теоретичний онлайн-курс не може, і про це пишуть творці курсу, не може замінити справжньої підготовки, але якісна теорія – це краще, ніж відсутність якісної теорії. Топік про цей курс на форумі створив Олег Кравчук, який організовував цей курс. До його підготовки була залучена неймовірно крута команда з більше ніж 40 людей. Вони приготували там 13 годин сконцентрованого якісного контенту. Щоб ви розуміли, по команді там від Дениса Квебека до Антона Муравейника, який керівник аналітичного відділу «Повернись живим». Там є і розбір тактики базової, зброї, тактичної медицини, і навіть там по саперній справі є якісь базові речі. Мені здається, в наш час це неймовірно корисна і правильна штука, і обов'язок всіх, хто може виділити на це 13 годин, це зробити. Тому що ніколи не знаєш. Розробники штучного інтелекту опинилися в глухому куті через брак потужностей AWS, Microsoft і Google. AI-стартапам не вистачає потужностей для того, щоб тренувати свої модельки. Зараз шалений дефіцит на все потрібне обладнання і на потужності в клауд-провайдерів. Зокрема, Oracle вже відмовилася від кількох нових клієнтів у сфері штучного інтелекту. Чекати треба по 2-3 місяці, доки Nvidia виконає замовлення по необхідному обладнанню. І страждають навіть деякі сервіси самого OpenAI. Мені здається, якщо є якийсь коін, прив'язаний до ринку штучного інтелекту, то його ціна має бути захмарною. Цукерберг платить розробникам віртуальної реальності до 1 мільйона доларів на рік. Вашингтон Пост опублікувало матеріал, в якому дістало трохи деталей про те, як влаштовано розподілення зарплат всередині Фейсбука. І виявляється, що компанія платить завищені зарплати VR-розробникам, і сукупний дохід може бути від таких спеціалістів від 600 тисяч доларів до 1 мільйону доларів на рік. І це більше, ніж вдвічі більше, ніж платять таким спеціалістам в ігрових компаніях. Очевидно, це через те, що Цукерберг дуже вірить в цей напрямок. І цікаво, як зараз на фоні всіх цих новин про AI, про VR всі взагалі забули. І ще з цікавих цифр, що усіх витрат Фейсбуку 20% іде на VR. А скоротив Фейсбук за останній рік більше 20 тисяч людей.
Apple скоротить невелику кількість розробників з корпоративного відділу роздрібної торгівлі. Apple продовжує опиратись скороченням, ну принаймні в заявах, і кажуть, що в даному випадку у них певна оптимізація і реструктуризація, і зводиться вона до того, що якісь там відділи, які займалися торговим обладнанням, його розробкою, я так розумію, для звичайних роздрібних магазинів, так от цей відділ взяли, звільнили, і це десь невідомо скільки людей, але відомо, що на кінець вересня у Apple працювало 164 тисячі співробітників. Google скоротить витрати на ноутбуки, сервіси та канцелярські товари для співробітників. Дуже цікаво читати ці новини про те, як великі компанії скорочують свої видатки і скорочують таким чином, в даному випадку Google. Деякі офісні кафе будуть закриті 2 дні на тиждень. Звільнила Google в січні більше 20 штатних масажистів. Степлери та скотч будуть доступні вже не скрізь. І, найголовніше, усім, крім інженерів, почнуть видавати тільки хромбуки. Раніше, якщо ти не інженер в Google, то можна було вибрати собі MacBook, а тепер тільки хромбук. Dogfooding, так би мовити. І закінчити хотів би новиною, яку підмітив у себе на каналі Сергій Петренко. Новина з Crunchbase, це великий такий портал, який аналізує інвестиції. І от за їх даними, обсяг венчурних інвестицій у світі в першому кварталі склав 76 мільярдів доларів. Багато це чи мало, але це на 53% менше, ніж перший квартал торік. І треба розуміти, що з тих 76 10 мільярдів – це інвестиції в OpenAI, і більше 6, 6,5, здається, це інвестиції в Stripe. І здається, що все стрімко схлопується, але з іншого боку, як Сергій теж підмічає в своєму пості, це цифри 2019 року. Ужас, звісно, але не ужас, ужас, ужас. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 28 330 доларів, курс етеру 1853 долари. Мене звати Юрко Федоренко. До зустрічі!